Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі друзі, брати і сестри. У мене часу обмежено чи не обмежено? Дякую. Я просто постараюсь коротенько розказати трішки про себе. Я сам зі Львова, львів'янин. Може, трішки не виглядаю на такого, бо в мене тато вірмянин. Сім-вісім. Добре. Е, дорогі друзі, знаєте, коли я був такий маленький, я був, я почав вже схибив на неправильний шлях. Я вже почав палити в шість років, і коли в перший раз в перший клас йшов, я вже був курящий. Це було дуже погано. Був, вже, був дуже поганий наслідок. І знаєте, коли я почав рости, рости, трошки Радянський Союз розпався, і з одинадцяти років я вже почав самостійно шукати собі е, харчування. Батька не було, я ніколи не знав його, Радянський Союз розпався, і мама трошки теж не тим шляхом йшла, в общем. І так от до чотирнадцяти років, потім в чотирнадцять років я перший раз попав в в'язницю, бо був нечемним, не вчився в школі, батьків не слухав. І робив погано багатих, е, поганих речей. І в перший раз у в'язниці, коли мені було чотирнадцять років, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять я звільнився, то приїжджали віруючі, проповідали про Бога, про Христа. І ось таку книжечку, але синього кольору мені подарували. Я її читав, в общем, я кинув палити і два роки не палив. Один рік в колонії і один рік, коли звільнився. Я мріяв мати е, сім'ю, сина дуже хотів мати, Бог дав мені сім'ю. Ми одружились, у нас родився син. І знаєте, я трошки почав себе почувати так впевненіше, і з грошима, зі всім, і почав розслаблятися. Колеги, ровери, нічим не погана компанія, і я почав вживати наркотики. Мені дуже, якби, чогось не хватало. А наркомани це, як би сказати, дуже багато витрачають коштів, а їх не хватало, я знов вліз в злочинність. І мене знову в'язнили. І вже в другий раз в в'язниці, коли я сидів, дружина пішла від мене, лишила мене. Я коли звільнився, думав, все ж таки ми будемо разом, але вона не захотіла. І я почав падати духом. У нас маленький син, на той момент, коли посадили три з половиною, звільнився, йому п'ять з половиною десь було, до шести. І я жив, почав падати духом, опускати руки. І щоб себе якось потішити, знов вернувся до наркозалежностей. Вперше я вліз в залежність через хороше життя, вдруге я вліз через погане життя. І якби знов потрібні кошти, я дуже поганих речей почав робити, але все ж таки знов вліз е, в кримінал, і мене вже втретє посадили в в'язницю. Але перш ніж мене посадили втретє в в'язницю, я вісім років жив в депресії. Я щоранку просипався з думкою про самогубство, я думав, де взяти е, дозу, боявся красти, робив погано підлих речей. І щоразу, коли мені такі моменти попадалися, що я вже не знаходив виходу, я писав своїм таким самим близьким смски, коли йшов кидатись під поїзд: <clears throat> не любіть мене, не плачте за мною, забудьте мене, якби такі всякі смски писав. Але насправді я хотів, щоб мене любили, щоб мене, щоб вони зі мною плакали. Я думав, коли я ось умру, ось умру я, і ви будете за мене згадувати, будете плакати за мною. Але писав зворотньо.
І тут я попадаю в третій раз у в'язницю, і мені попадається така Євангелія, такого ж самого засудженого. Я її в нього попросив, мені подарував, я її почав читати. І в перші рази, коли я почав читати, там було таке місце з Писання, яке торкалось мого серця. Якщо хто читав там про ситуацію, коли, коли Лазар помер, і його закликали, і він прийшов, одинадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш, написано, і закапали сльози Ісусові. А далі написано, юдеї казали, дивіться, як любив він його. І ось саме це моє серце шукало, щоб хтось за мною плакав, щоб хтось мене любив. Ісус плакав, і я плакав. А друге місце з Писання, яке торкалося мого серця, де апостол Петро зрікся Христа, здається, тільки в Луки про це описується. І коли третій раз півень заспівав, третій раз Петро зрікся, півень заспівав, і обернувся Господь. Я був також зрадником, і я цей погляд якби відчув на собі, але цей погляд був неосудливий, тому що до того, як мене у третій раз ув'язнили, зі мною ніхто за руку не вітався. Я настільки був підлою людиною, ну, в общем, мене навіть вороги боялися. І я побачив цей погляд, відчув на собі, але такий люблячий погляд, неосудливий. Петро плакав, і я плакав. Я дуже сильно плакав, коли і чотири рази я прочитав е, за два місяці всю Євангелію, чотири рази. І за тих двох місць Писання. Я хотів ще раз і ще раз пережити ось ці почуття, ось ці, от, от коли доходив до того місця Писання, яке Господь торкався, я знову переживав це, знову плакав і плакав. Але якби ще нічого не відбулося в моєму серці. Мене засудили, відвезли в колонію, і я там перший раз зустрів віруючих. Нас запросили в капличку. Капличка – це де засуджені віруючі збираються, а дім молитви, де брати зі свободи приходять і засуджені туди приходять слухати проповіді. І мене запросили в капличку. Я заходжу туди, і хлопці сидять, засуджені. Я розумію, вони віруючі, вони нічого не вживають, ні алкоголь, ні наркотики. А я дивлюся, вони такі радісні, веселі, світяться. Я думаю, чому вони радіють? Чому вони такі веселі? Я на свободі такий не був радісний, веселий, так як вони ось тут в колонії. І воно мене зацікавило. Я почав ходити на зібрання і, в общем, так скорочу, через три місяці Господь дав покаяння. Там говорили про Христа. В перший день, ну, в перші дні служителі побачили, один із служителів каже, новенький, ну, служителі зі свободи, каже, новенький, сьогодні покаєшся. Ну, я вийшов на покаяння, повторив молитву покаяння, але нічого не пройшло, нічого не відбулося. Багаж на плеча, на плечах, совість мучає сумління, не дає покою. Я питаюся, чи Бог мене дійсно простив. Та, якщо покаявся, простив. І знаєте, але воно мене наштовхнуло шукати, чи дійсно мене Бог простив. І на протязі трьох місяців я ходив на зібрання, і шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року я знову був на зібранні. Я думав, якщо буде призив до покаяння, я піднімлю руку. Ну не було призиву до покаяння. І, і я хотів покаятися. Ну вже, от, вже от, от, от. І ми прийшли в капличку, я сижу такий сумний, старший брат каже, Юра, чого ти такий сумний? Я кажу, я хотів покаятися, ну от не було, нічого, на наступний раз покаєшся. І ми, і я ввечері ліг на ліжко, то були такі свята, телевізор гучно працював після відбою, шуміли, дуже було шумно. Ну, Господь дав таку мені атмосферу. Я накрився одіялом, коли ліг спати.
Я просто почав питатися: Господи, дай мені зрозуміти, що Ти дійсно мене простив. Дай зрозуміти, що Ти любиш мене, як Ти любиш Лазара. Дай зрозуміти, що Ти плачеш за мною, як за Лазарем. Я гірко плакав, я так кричав в подушку, якби було озвучено, то вся колонія би, напевно, чула. І я під час цього от, е, плачу, я заснув. І за декілька хвилин проснувся, я не знаю, може п'ять-сім хвилин я проснувся, прокинувся, і Господь почав давати мені думки. Знаєте, коли людина втрачає, тоді починає цінувати. Коли я попав в тюрму, я завжди згадував про свого сина, про свою сім'ю. І плакав за це. І Господь дав мені такі думки: так як я люблю свого сина, так Господь любить мене. Так як я плачу за своїм сином і хочу, щоб ми були разом, так і Господь і за мною. І я прийняв це, я увірував в цю любов. І моє життя почало змінюватися. Зранку прокинувся і одразу поламав шприц тим, яким наркотики цей. Потім Господь звільнив від залежності папіросової, я ще закурював, так ховався, дві затяжки в тиждень, але останній раз я закурив, я побачив, сховався в місце, дивлюсь, нікого немає в туалеті, немає. Ніхто не бачить, не бачить. Я прикурив, і я відчув, як Господь дивиться на мене. От просто якось так відчув, я почав плакати, кинув папіросу, і Господь мене від цього звільнив. Потім Господь багато робив чудес в колонії, потім мене звільнили по УДО, за мене заступався адвокат і прокурор, бо мене не хотіли відпускати суддя, але мене заступилися, і на апеляційному суді мене якби по УДО умовно достроково звільнили. Коли звільнився, я якби мав бажання проповідати Євангелію, але під час карантину в автобусах, під час карантину, я так скорочую, я побачив В'ячеслава, фотографію, як він стоїть в автобусі з Євангелією. Потім ми під час карантину зізвонилися, списалися, і так в зумі збиралися Михайло, В'ячеслав, ще браття. І ми молилися. На протязі двох місяців я в лісі молився, задавав Богу питання. Я дуже хотів проповідати в автобусі, але соромився, боявся. Але в один прекрасний день, слава Богу, Господь мене покликав на це. Я взяв ще одного брата, сестричка пішла. Я кажу, ти молися сильно, бо я боюся сильно, а ти будеш роздавати Євангеліє. І я відкрив свої уста, я сказав, не пам'ятаю, перші мої слова були там «Добрий день», чи «Слава Ісусу Христу», чи «Мир вам», і мене як полилося. Я відчув себе, напевно, як Петро відчував, коли він по воді йшов. І після цього моменту, слава Богу, в сьогоднішній день ходимо по вулицям, по транспортним, проповідуємо Євангелію. Потім Господь дав мені дружину в пів, на пів раза молодшу, бо я втратив, все втратив. Дружина пішла, потім одружилась, виїхала, а потім Господь дав мені дружину, двох діточок, три рочки і рочок, зараз ще вагітна, слава Богу. І ось таким чином ходимо і проповідуємо Євангелію. Тому я вас дуже прошу, дорогенькі наші, хто ще не має Слова Божого, придбайте, візьміть віруючих Слово Боже, читайте його, читайте Слово Боже, це, це стільки там всього є, і добра, і скарб, там такий скарб просто, і потіха, і, і страх забирає, і все. Читайте Слово Боже, будь ласка, читайте Біблію і моліться, моліться, завжди моліться, не западайте духом, Господь нас вчить. Моліться і читайте Слово Боже, це дуже важливо. І ходіть на зібрання, спілкуйтесь з віруючими, бо з ким поведешся, з тим не вберешся, дітки. Ходіть в церкву також, дітки. І знаєте, нехай вас Бог благословить. Я щиро дякую Господу, що я сьогодні тут, так далеко, але слава Богу, що я тут. Хай Бог благословить. Хай Боже ім'я буде прославлене і звеличене. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу.